І так, привіт. Вирішив записати відео по виправленню багу до плагіна Vertex Color Master. Е, У мене сталася помилка, і е, раніше підписник мені писав, що є така помилка. Але в мене вона не ставалася, але сьогодні я розробляю туторіал по, е, по дуже класній темі е, із Відьмака Кров і вино, як робити е, такі мультитекстури, да, як в Відьмаку три. І е, в чому загвоздка? В цій мультитекстурі він використовує три канала. Е, червоний канал для Ambient Occlusion, там, ну, коротше говоря, е, три канала окремо використовує в градієнтах. І от е, що нам треба зробити? От, наприклад, давай створимо приклад mesh план. І давай сабдивайдемо його. Ну, достатньо. Як ми зазвичай працюємо із градієнтами, да? Включимо тут атрибут, перейдемо в плагін V K M. Де, а, нам треба включити режим Vertex Paint, перейти в плагін V K M. І, наприклад, мені треба градієнт горизонтальний. Да? От я е, рисую лінію градієнт, все малюється. Е, проблема в чому? Проблема в тому, що е, мені це задіє всі три канали R G B. Якщо я зайду в shading, так, давай переключимо на вікно об'єкт моди. Чомусь ось коли в shading заходиш, і оці вікна спарені виходять. Так, додамо зараз якийсь матеріал. Додамо сюди Shift-A Color атрибути. Color атрибути. І візьмемо цей атрибути. Так. Коли клікнемо, ми бачимо, що те, що ми градієнт нарисували, у нас тут є. Єдине, що нам треба включити тут. Е... А, ну не будемо включати. Атрибут називається Color Attribute. Е... Да, в мене тут дійсно вийшло якесь пятно, я не знаю чого, якось я провів неправильно. Ну да ладно. Е, суть не в цьому. І тепер нам треба розділити три канали. Shift-A і пишемо Separate Color, да? Separate Color.
І нам треба три канали незалежно. От я нажимаю Control-Shift-клік і переключаюсь по каналах. От червоний канал, зелений, синій. І всі канали чомусь однакові. Да? Нам треба різні. Давай спробуємо зробити різні канали. Знову переходимо в режим Vertex Paint. Як зробити різні канали? Тут є у нас в плагіну активний канал. От нам треба R, активний канал червоний. Ми хочемо в червоному каналі зробити градієнт. Лінійний градієнт. І робимо червоний. Давай очистимо спочатку. А, я б зрозумів, в чому причина. Треба включити флат кольори, тому що бліки дають. Так. І так, червоний канал, лінійний градієнт і ведемо. І от, оскільки канал червоний, звісно, червоним градієнтом. Тепер нам треба перемкнутися на зелений канал. І в зеленому каналі градієнт зробити в іншу сторону. Да? Знову беру лінійний градієнт і веду. І тепер треба мені перевірити оба канала. От включаю оба канала, а воно замінилося. Так, заходжу в shading і перевіряю, що тут. Червоний канал чорний, е, зелений канал є градієнт, е, синій канал чорний. В чому баг плагіна? Коли я вибираю, наприклад, зелений канал, воно все одно малює в, в червоному каналі, воно просто малює чорним кольором. Да? Тобто, ну, неправильно воно якось робить. Є тут інша штука. Ми можемо зробити, так, стираємо green. Я зараз покажу всі баги, а потім покажу, як вирішити. Тому що це цікаво. Для чого? Хто не стикався з таким. І так, знову робимо. Коли вибираю я червоний канал, тут є штука така, ізолювати активний канал. Я натискаю ізолювати. Тобто малювати тільки в цьому каналу. І тепер я можу малювати лінійний градієнт зверху вниз. Я бачу, що тут нічого не відбувається, бо це такий баг, що не відбувається. Але коли я натискаю е, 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 прийняти, я бачу, що градієнт намальований. Тепер я можу зайти в зелений канал, знову натиснути ізолювати, ізолювати активний канал. І знову лінійний градієнт, і в інший бік ведемо лінійний градієнт.
І знову Apply Changes. І я бачу, що в нас зараз оба канала. Так, Shading. Е, клацаємо. От один канал, другий канал. І це все класно. Тепер е, давай третій канал ми зробимо. М, Включаємо B е, канал. Е, Знову включаємо ізолювати. І тепер я хочу м, е, градієнт зробити циркулярний градієнт і веду циркулярний градієнт. І знову Apply Changes. І дивлюся, всі три канали з- змішалися. <clears throat> Заходимо в Shading, перевіряємо. Перший канал такий градієнт, другий такий, третій. Перший канал один, другий. Бачите? Тобто е, R канал градієнт стерло, другий стерло, третій залишився. Незрозуміло, не на той канал. Тобто циркулярний градієнт. Е, от в мене ви, ви обраний синій канал, але воно його запис... от в синьому каналі його не записало, а записало в червоний канал і в зелений канал. Тобто м, у малюванні циркулярного градієнта воно е, є якийсь баг, що воно пише не в ті канали. І як же ж вирішити проблему? Ну і помимо того, коли ти натискаєш ізолювати, м, ти не бачиш, що малюєш. Тому це все фігня. Я знайшов рішення. О, що тут щось нарисувало. Я знайшов рішення, як зробити по-нормальному. Так, давай clear очистимо. Включимо всі канали. Clear. Очистили. Е, ми можемо додати тут окремо е, текстури. От Face Corner by Color обов'язково вибираємо. От, і додали в нас тепер два атрибута. От перший атрибут базовий, другий додатковий. І от ми можемо, наприклад, робити, е, зробити е, окремі текстури, а потім перекидати їх. Так, давай, ну, запекти. І вибираємо перву текстуру, вибираємо градієнт. е, На всі три канали малюємо зараз. Так, лінійний градієнт малюю, працює. Вибираю іншу текстуру Color, беру лінійний градієнт, малюю, не працює. От про цей баг мені писав один підписник, тому е- він наче виправив це, але він казав, що там проблема в... Він шукав через Color Attributes, отут, що Face Corner не стоїть і все інше. Я знайшов простіше рішення. М. Е, Справа в тому, що Face Corner і оці всі штуки, ну, коли вибираєш, е, тут можна вибирати, ем, вибирати е, типи атрибутів, от Vertex, Edge, Face Corner, та-та-та. Це все нічого не впливає. Просто, от, наприклад, я зараз створю е, не Face Corner, а Vertex Color я створю атрибути. От. І от, е, <clears throat> так. От я малюю на цьому. Так. І на цьому фотоапараті. Так, не малює. Знову баг. Так, видалю всі, давай. А ну. Щось я в Edit Mode зайшов. Так. Vertex Point. А, я ж чорним малюю. Давай якийсь колір виберемо. От малює color. Е, хоча тут Vertex Object. Так, градієнти. Лінійний градієнт. Лінійний градієнт видає помилку. Так. Тому оце ще одна помилка. Face Corner обов'язково і Byte Corner. Да? Це ще одна помилка, яку підписник виправив. Да? Тепер, якщо ми малюємо лінійний градієнт, він малюється. Але є ще одна проблема. Е, наприклад, коли я створюю ще одну текстуру, все правильно роблю Face Corner, Bite Corner. Окей. От вибираю дру- другий матеріал і фотоапаратик переключаю на другий матеріал. І, наприклад, от малюю е, засобами blender, все малюється. Хочу вставити градієнт, лінійний градієнт, нічого не малюється. Тобто, як обійти цей баг? І як мені зробити так, як тут написано ось у R G B по текстурах? Дуже п- Я це, цей би туторіал мог би вставити в загальний туторіал, але я думаю, ці баги касаються не тільки текстури по Відьмаку, а взагалі як вирішувати до плагіна, тому я це відео роблю окремо. І так, як нам вийти з, з, з такої проблеми? Я роблю як? Робимо перву текстуру. Оцей плагін V K M працює тільки з первим атрибутом, який перший стоїть. Тому цей атрибут, просто атрибут, назвемо його А А А, хай буде перший. Він буде в нас для малювання. Наступний атрибут робочий у нас буде. Ми зробимо, наприклад, назвемо R G B. R G B.
І от у нас два атрибута. Ми в R G B не можемо малювати, ми можемо малювати тільки в A A. І от робимо. І от, наприклад, у Відьмаку є отакі текстури от на, на будинках. І оці текстури створені із раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, із семи різних текстур. Текстура штукатурки, текстура брудної штукатурки. Далі йде маска, по якій вони змішуються, щоб тут були п'ятнишка брудні. Далі текстура цегли, тут десь робляться сколу цегли. І яким чином оце рисується, все накладається, воно рисується через маску Vertex Color. І от Vertex Color розділяє він так. Перша маска R-канал — це Ambient Occlusion, тобто ці ж текстури тайлові, і вони всі однакового світлого кольору. Але от під вікнами, там десь в тіні, вони повинні бути темніші текстури. А запекти е, текстуру, ну, на карту, на текстуру не можна, бо текстури тайлові. Тому е, Ambient Occlusion вказується через Vertex Color. Тобто на канал R треба записати Ambient Occlusion. І так, записуємо Ambient Occlusion. Наприклад, оце в нас стіна. І в нас стіна Ambient Occlusion буде знизу темніша, зверху світліша. Для цього нам треба градієнт зробити. Робимо е, лінійний градієнт. І от у нас оце типу освітлення буде. Оце буде карта освітлення. Що нам тепер треба? Тепер нам треба оце зберегти в R-канал, е, в червоний канал нашого, нашого атрибуту R G B. Так, е, отут у нас є data transfer. Ми вибираємо, звідки куди копіювати, ось в R G B. Із канала R в канала R. І е, copy. Тепер ми можемо перевірити, от вибрати іншу текстуру і бачимо, що тут канал R ось червоний вже. Повертаємось на перву текстуру. Далі, що нам в Відьмаку другу текстуру треба? Друга, друга текстура — це змішування текстур. Що це таке? Там, де вона намальована буде текстура, наприклад, тут штукатурка, а там, де чорний колір, там буде кирпич проявлятися. Да? Тобто це така маска буде. І, наприклад, отут от він наводить тест. Ось автор цього, це розробник Відьмака, Кров і вино, от він наводить тест. От він текстури намалював, які є, і ось через маску, як вони змішуються. Тобто фактично от одна текстура заходить на другу. От текстура одна кольорової стіни заходить на штукатурну, штукатурна заходить на кирпичну і так далі. Ну, тобто це для прикладу. В грі то це може бути произвольно. Ну, в прикладі в нього, по суті, це іде маска градієнт зліва направо. От нам треба зробити маску на стіні зліва направо. Е, роблю маску, так, лінійний градієнт, зліва направо маску.
От така маска нам треба для тестів, наприклад. І треба записати в канал G, Green, зелений. І от ми на цій текстурі з канала, ну тут перший канал R не важливо, а тут G в зелений записуємо. Натискаємо копію. Заходимо в другу текстуру, перевіряємо. Ми бачимо, що тут уже дві текстури склалися. Так. Далі, що тут у Відьмаку нам треба? Е, помимо цього всього, е, де-не-де на стінах треба робити написи, в декалі або графіті, або десь гімном хтось кинувся. Да? І для цього е, використовується окрема маска, де по Vertex Point малюється. І тут він написав, що це буде м, візерунок бруду, ось він, в каналі B. Давай його зробимо. Як ми його зробимо? Я думаю, м, давай очистю все, щоб чорне було. І я думаю, ну, по-перше, я мог би просто тут взяти і намалювати м, білим маску, да? Тобто тут бруд буде, тут бруд, да? Але воно не красиво так, ну не градієнтом, да? Я хотів би градієнтом, щоб от, отаких кутків нема, бо дивно, якщо бруд буде такими кутками, да? А blender чомусь не, не дозволяє так розмивати. Ні, хоча тут можна блюром, от я можу блюром розтушовувати, але воно е, теж чорті що. Е, так, очищаю. В нас вже ж є оцей циркулярний градієнт, який забагований, але в звичайному режимі він працює. І от тут, де циркулярним градієнтом, ми малюємо. От ми намалювали, наскільки можливо, ну, дозволяє деталізація нашого цього, отаку текстуру, отут, де буде декаль бруду. І тепер ми її повинні на канал B перекинути. Вибираємо канал B і копію. І тепер заходимо в канал R G B, провіряємо. Ось у нас тут появився артефакт. Тепер ми оцю перву текстуру, якою ми тестували, просто видаляємо. І оця друга текстура тепер у нас повноцінно працююча, от вона ось R G B, і все працює. Тепер якщо ми закинемо їх текстура і зайдемо в shading, і в шейдингу ми тепер можемо перевірити. По-перше, тут нам треба вибрати в атрибутах правильний атрибут R G B, color атрибути. І от ми бачимо зараз на каналі R у нас градієнт униз іде, це одна маска. На каналі Green іде градієнт такий, це вверх ногами він. Ні, він отак, напевно. Іде градієнт такий, це інша маска. І на каналі синій іде ще одна маска. От таким чином ми з допомогою Vertex Color зробили три маски. Так як зроблені у Відьмаку Кров і вино. Це коротенький туторіал по плагіну м, по плагіну, як же ж він називається, Vertex Color Master, це розширений туторіал, тому лайкайте, підписуйтесь, всім пока.